Штукатурка глиняного дома. Цементним раствором. Цемент, пісок. От вікно. І от коси, це все буде під шпакльовку ще затирати. Така набивається металічна сітка гвоздями. Стіни обдерті. Хто що напише в коментарях за таку штукатурку, не знаю. Я дві комнати поштукатурив уже 4 роки. Ні плесені, нічого. Це добрався сюди з ремонтом. Оприс.